Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і по багаточисельним проханням сьогодні я буду квасити капусту. Покажу рецепт квашеної капусти. Колись так робила завжди моя бабуся і хочу поділитися з вами цим прекрасним рецептом. Для початку капусточку треба нашинкувати і натерти нам моркву. Зараз ми це діло зробимо. Розріжемо капустинку. Шинкувати буду ось такою штучкою. Можна ножом нарізати, є шатківниці, але мені зручно ось такою штукою. Бистренько я так і раз-раз і шаткуємо нашу капусточку. Бачите, як гарненько, швиденько. Тепер натираємо морквинку одну, таку крупну. Ну я тут почти всю капустину стер, якщо не хватить, потім ще буду дотирати. Буду в трьохлітрову банку засалювати. Зараз натираємо морквочку. Морквочку натер, тепер додамо трошки сюди насіння кропу. Буквально чуть-чуть, для того, щоб, для того, щоб був у нас такий аромат укропчику. Так. Ось так. Краса яка, та ти що? Уже брав би да і їв. <laughs> Так, тепер його перемішаємо. Морквочку. Аромат який укропа. Клас. Ось отак перемішуємо, щоб змішалася морква з капустою. Перемішав я капусту з морквою. Ось така краса вийшла. Укропчик так відчувається, дуже класний аромат. І тепер це все діло напихаємо у трьохлітрову банку. Ви можете брати любу банку, хоч і десятилітровий бутель. Але весь секрет тут у тому, скільки ми будемо додавати сюди солі і саме головне меду. І як ми це все будемо робити. Зараз я капусточку напхаю в банку і покажу вам, як я буду цей розчин робити.
Ось капусточку. Бачите, як гарненько я сюди напхав. Тепер потрібно зробити нам розчин. Я думаю, приблизно сюди влізе десь півтора літра. Нам треба одміряти півтора літра. Зараз літровою банкою одміряємо півтора літра у двохлітрову банку. Воду беру звичайну. Ніяку там не перекипячену, потім остужувати її. Просто звичайну питну воду. І ще наливаємо половинку літрової банки сюди. Отак. Якщо раптом не вистачить, будемо доробляти. То вже ж таке діло. Капусти багато ми не робимо зараз. Я так баночку роблю трьохлітрову, нам там на тижня три вистачає з головою її. Тепер робимо розчин. Для розчину нам знадобиться сіль і мед. На літр води столова ложка солі і дві столових ложки меду. Зараз додаємо сюди таку ложку, ось маленька гірочка така. Раз і пів ложки. Це в нас на півтора літра води буде. Все, це є. Тепер мед. Медок у нас акація. Зараз ми його спочатку ще відкриємо. Ну. Медочок хороший. І беремо так дві ложечки гарненьких медочку сюди. Отак. Зараз хай це трошки стіче, і ще так наберу. Так. І набираємо ще ложку меду. Який мед класний, подивіться. <laughs> Бомба. О, оце буде супер. Так, трошки хай стіче. Отак. Все, цього буде достатньо. І тепер його до повного розчинення мед треба перемішати гарно. Це, правда, дуже важко зробити, він розчиняється дуже важко. Гарненько перемішуємо. Не пройшло й півдня, як ми розтворили мед у холодній воді. Зараз спробую цей раствор. То, що треба. Ви, до речі, можете куштувати, якщо комусь не вистачає солі, або може там сладкості, можете додати або трошки меду ще, або трошки солі за своїм смаком. Наш розчин вийшов такий, як потрібно. Тепер беремо і заливаємо його у нашу баночку з капустою. Ось так.
Розсольчик. Дуже люблю я цей розсольчик, він такий смачний. Так, я думаю, вистачить якраз. Так. Ти що? Клас. Зараз трошки придавлю. Ось так. Ось так. О. І все. Ми засолили банку капусти. Ось така у нас вийшла прекрасна капуста. Бачите, яка гарненька. Її потрібно поставити на кухні, щоб вона постояла у вас десь два-три дня, дві-три доби в кімнатній температурі. І коли почне вже булькати, трошки заброджувати, тоді е, її треба поставити в холодильник або на балкон. І можна її вже просто брати і їсти. Виходить дуже смачна, дуже класна. Саме по цьому рецепту це робила колись моя бабуся завжди. Дуже бомбезна капуста. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.